Коаліція охочих, на вашу думку, наскільки все серйозно та наскільки є шанси, що західний світ діятиме спільно, Європа і Сполучені Штати таки долучаться якимось чином до тиску на Росію, санкційного або іншого?
Дивіться, Західна Європа, очевидно, допомагає Україні і буде допомагати Україні, і хоче допомагати Україні. Питання в тому, в якій формі і як. З того, що зараз відбувається, і з того, що ми чуємо, і з того, що робиться, видно, що Європа буде допомагати нам зброєю, підготовкою, поставками, різноманітними поставками, спільними виробництвами, тобто всім, що не потребує безпосередньої участі на, на полі бою. Так, все це буде робитися, так, і робиться. Це очевидно, що це не можна назвати гарантіями безпеки. Про це ми теж говорили дуже багато, різні ваші аналі... різні аналітики, які бували у вас на каналі, наголошували, що все, про що говориться, це не є гарантії безпеки. Це гарантії безпекової допомоги. От тут я якби сумнівів не маю, що ця допомога є і вона буде, вона буде е, посилюватися, і вона буде йти. А далі ми підходимо безпосередньо до того, що ми маємо розуміти під гарантіями безпеки. Ну, класично під гарантіями безпеки розумілося, що якщо є напад на одну країну, інша країна приходить їй на допомогу, на допомогу військам безпосередньо. І тут ми бачимо великі знаки питання, тому що, ну, очевидно, що з Росією воювати ніхто не хоче. І тому навіть коли говоряться про е, війська, то європейці говорять про те, що ці війська зможуть прибути в Україну наступного дня після підписання перемир'я або укладення миру. Ну що, Путін дасть це зробити? Путін каже, ні, цього не треба робити і цього і не буде. Тобто, якщо виходити з постановки європейців, що наступного дня після перемир'я, ну так не буде цього перемир'я, не буде тоді, відповідно, європейських військ. Друге, це мандат, з яким вони збираються приїхати до нас. Ну, по-перше, не всі країни кажуть, що вони надішлють свої контингенти. А, і, ну, показово, що тут немає, говорять, що цього не буде, не будуть надсилати контингенти Німеччина, Польща, Італія і Румунія про це сказали. От. А чим будуть займатися, можуть займатися ці контингенти, які Як планують європейці з нашим, нашою стороною можуть опинитися в Україні? Ну, тренінгова місія, спостереження, знову ж таки, навчальна, навчальні якісь е, питання. Безумовно, роз, обмін розвідданими. Тут, до речі, участь Сполучених Штатів, вона дуже потрібна і є критично важливою. Так? І з того, що говорилося, то виглядає так, що очевидно, що ці контингенти, вони не будуть на першій лінії, вони навіть не на другій, а десь на третій лінії. Ну окей, навіть хоча б це хай буде. Але дійсно виникає питання, що виглядає так, що це буде тоді, коли Путін цього захоче, так, коли буде укладено перемир'я. А Путін цього не захоче. І він про це чітко говорить. І більше того, російська пропаганда, оце зараз обговорення того, що йде мова про західні контингенти, вона намагається це представити як, а, як якраз атаку Заходу на Росію, і от Росія змушена буде про цьому протидіяти. Да? Тобто все перевертається з ніг на голову. Ну це типова російська пропаганда. Ясно, що нас вона не вводить в оману. Ясно, що, скажімо, західних лідерів вона теж не вводить в оману. Всі все знають, де причина, а де наслідки. Але на частину населення європейського це працює. Я, наприклад, вчора виступав на а, арабських каналах. Ну і що? Ну там вони на всерйозі обговорюють цю проблему, вони запрошують росіян. Тобто я мав такі, таку насолоду сидіти поруч з росіянином і чути, значить, що вони розповідають а, про загрозу з території України проти Росії. Знову ж таки, ми розуміємо, що це маячня, ну але на якусь частину населення і західних країн, я вже не кажу про так званий глобальний південь, це, це працює. Ну, отак я б це характеризував. Тобто ми маємо бачити позитиви. Позитиви полягають в тому, що підтримка з боку Європи, зокрема, вона не припиняється. США зараз погодилися поставити нам, що вони нам поставляють, ракети за європейські кошти. Це теж якби добре, але добре, що хоч іде обговорення про присутність контингентів, але на території України. Але коли це буде, з яким мандатом, ну все це під знаком питання. Тому я б навіть не вживав, ну тут по-різному говорять, коаліція, коаліція охочих, коаліція рішучих, ну я б сказав, що точно не рішучих, хай би бодай охочі були.
Та мені теж кумедно звучить вся ця чехарда із назвою. Мені здається, це досить таки символічно, та, щодо коаліції, але тим не менш, от те, що ви кажете, що під великим питанням, під великим питанням, власне, і, можливо, ця зустріч там Путіна і Зеленського, чи Путіна, Зеленського і Трампа.
Зрозуміло.
Трамп анонсував розмову із російським кривавим диктатором Путіним найближчим часом, можливо, навіть сьогодні. Ми не знаємо. До речі, також Білий дім анонсував чергове звернення Трампа, якщо говорити за київським часом, то це буде сьогодні увечері, так? Можливо, це пов'язані речі, можливо, ні, не знаємо станом на зараз. Але як вам виглядає ситуація з переговорами на зараз, зважаючи на цю, я би сказала, навіть знущальну риторику Кремля, де Путін от останнє, що він заявляв, що, мовляв, ще раз повторюю про те, що зустріч буде в Москві. Ну, в такі, скажімо так, гопницькі інтонації звучать.
Абсолютно. Слухайте, ну ніяких реальних переговорів не буде, поки на Путіну не натиснуть. Так, е- і тут очевидно, що Європи недостатньо, а потрібно, потрібно йти з боку Сполучених Штатів. Ну, власне, я тут не відкрию секрети, ми всі про це говоримо, що ну, Трамп говорить, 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 обіцяє, обіцяє, нічого немає. Путін нахабніє, тому що він відчуває свою безкарність. Тобто, допоки Трамп дійсно не вживе якихось рішучих заходів про, е- про примус Путіна до миру, очевидно, що не йдеться. Чи це відбудеться? Ну, давайте почекаємо, що буде ввечері. Якби варіантів небагато. Або чи Трамп скаже про те, що він задоволений діалогом з Путіним, але він пропонує, значить, черговий дедлайн, от, і нічого не зробить. От.
Ще два-три тижні.
Або дійсно він, або дійсно щось він спробує натиснути на Путіна. Ми про це не знаємо. Поки що, ну, я думаю, що особливих сподівань у нас не має бути, да, тому що ми бачимо, яка позиція з Трампа. Взагалі в цій ситуації, розумієте, я думаю, що нам не треба мати якісь рожеві ілюзії. Ми працюємо з тим, що є. Ми працюємо з Трампом, який постійно, ну, навіть, навіть це не можна назвати коливанням, а постійно кидається якимись там погрозами, а потім е, паралельно заявляючи про хороший діалог з Путіним, що він цим задоволений. І ми бачимо позицію європейців, які, я думаю, ще раз повторюся, вони хочуть нам допомагати, але і будуть допомагати, але до певних, до певних меж. Щось вони не готові переступити. До речі, я погоджуюся з паном Борисом, що дійсно, якщо Європа буде вимагати не тільки від Трампа санкції, а зрештою вона і сама повністю перекриє постачання енергоносіїв з Росії собі ж, на територію Європейського Союзу, і поки вона теж не покаже Трампу, не виб'є козирі у Трампа, який говорить, так ви ж на себе подивіться, ви не хочете посилювати санкції. Ну от поки не буде цієї рішучості, очевидно, що не буде ніяких зрушень і в переговорах, яких з Росією, яких реально на даний момент немає. Є певна, поки що є певна імітація. Дай Боже, щоб я тут помилився, щоб дійсно ми ввечері почули якісь потужні, потужні сигнали і нарешті якісь дії. Але ну, маємо те, що маємо, да? І тому не має бути рожевих окулярів, ми маємо робити те, що ми можемо робити. А, дай Боже, щоб влада це теж робила і ну, на дипломатичному фронті, не тільки не на дипломатичному, на дипломатичному фронті вона намагається робити, але знову ж таки не треба нам це подавати, як що це вже є гарантії безпеки. Бо про ці гарантії безпеки нам уже говорилося, пам'ятаєте, коли підписували одна за одною двадцять шість угод, це було в межах так званої, так званого Київ Компакт, тобто, що всі країни підписують, значить, ці з нами угоди про о, безпекові угоди, де йшлося насправді про гарантії безпекової допомоги. Але це гордо називалося як гарантії безпеки. Гарантії безпеки поки що немає. І я не певен, що вони будуть саме в формі а, готовності прийти на допомогу зброєю.
Саме так, правда, про ці угоди пам'ятають тільки ті, у кого хороша пам'ять. Та дякую вам, пане професоре.
Ну і експерти, експерти про це говорять, хороші експерти.
Ну, от, власне, для, для цього експерти і існують.
Я думаю, що нам, нам про це, нам про це треба говорити, знаєте, не із спробою, що значить сказати, ну там черговий раз там капнути Зеленського, значить, ну там Трампа, європейців, це в принципі нічого не дає, ну що, ну ми будемо їх лаяти. Ну, зрозуміло, що лаємо, да, але ж з цим треба жити, з тим і працювати з тим, що є. Політика є мистецтво, мистецтво можливого, да? А капнути Зеленського, ну ми теж можемо, да, і можемо про це нагадувати, і маємо про це нагадувати владі, що ви нам теж якби е, говоріть, е, говоріть реалістично, щоб ми мали завищених надій, тому що потім будуть розчарування великі. Ми хочемо чесного діалогу, в тому числі і з нашою владою також.
Саме так. Свята правда. Дякую вам, пане професоре. Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи».
І вам теж.